Усім привіт! Ви на каналі MURKOTUNIA.
Еллі Стефенс. Час зльоту Скай. Серія Щенячий патруль. Читає Людмила Алієва. Привіт! Я Скай, щеня-пілотеса зі щенячого патруля. Народилась я на фермі і була найменшою серед братиків і сестричок. А завжди хотілося бути великою й сильною. І ще я мріяла про власну домівку. Якось на ферму приїхав хлопець Райдер, ватажок щенячого патруля, загону щенят-рятувальників. Ще одне цуценя Райдеру не було потрібне, але я розуміла, що це мій єдиний шанс знайти домівку. Тож я заховалась у снігомобілі і вскочила в добрячу халепу. На щастя, Райдер мене врятував. Я злякалася, що він поверне мене на ферму, але хлопець цього не зробив. Натомість ми поїхали з ним на базу, де він добре піклувався про мене. Райдер завжди казав, що я сильна, хоч і маленька, і зможу стати членом щенячого патруля. Тепер Райдер та інші щенята – моя родина. Ми стільки пригод пережили разом. Наш ватажок любить повторювати, що не буває занадто маленьких щенят. Та все одно мені не подобається бути маленькою. Хочу бути великою і сильною. Одного дня на місто пригод летів метеорит. У небезпеці опинились усі. Ми з Райдером та моїми друзями зі щенячого патруля доставили всіх у безпечне місце, але метеорит упав просто на штаб-квартиру щенят. Виявилося, що всередині метеорита кристали, які наділяють власника суперсилою. Один із кристалів причепився до мого нашийника, і я відразу набула надможливостей.
Незабаром кожне щеня отримало кристал та відкрило в собі особливі здібності. Тепер ми суперщенята, заявив Кремез, і нам потрібні нові імена. А як щодо мегащенята? Запропонував Райдер. Вау, чудово! Погодились щенята. Я ще ніколи не почувалася такою сильною і могутньою. Наша команда рятувала людей по всьому місту. Зупинити нас було неможливо. Але все скінчилося, коли підступна вчена на ім'я Вікторія Венс викрала мій кристал. Вона хотіла привласнити мої суперсили, і коли їй це вдалося, спрямувала на місто пригод ще більше метеоритів. Довелося мегащенятам її зупиняти. Але мені здавалося, що без мого кристала від мене жодної користі. Я знову почувалася маленькою та слабенькою. Потрібно повернути мої суперсили. Я запозичила в інших щенят кристали і виступила проти Вікторії сама. Проте лиходійка захопила мене та відібрала всі кристали. Ти завжди будеш найменшим щеням, глузуючи, сказала вона. І я їй майже повірила. На допомогу прийшов Райдер зі щенятами. Вони звільнили мене, полонили Вікторію і відібрали у неї кристали. На жаль, запізно. Метеорити, викликані Вікторією, прямували до міста пригод. Я так здивувалася, коли Райдер попросив мене допомогти їх знищити. Ти віриш у мене після всього, що я наробила? Розгубилась я. Я завжди в тебе вірив, запевнив Райдер. Саме завдяки тобі я переконався, що не буває занадто малих щенят. Решта команди також у мене вірила. Щенята віддали мені свої кристали, і я полетіла назустріч метеоритам, які швидко наближалися до землі. Їх було так багато, але я знищила всі до єдиного. Я так тобою пишаюся, Скай, похвалив мене Райдер.
Щенята теж пишалися мною, а я нарешті зрозуміла, що бути хоробрим і робити добрі справи не обов'язково бути великим і сильним. Урешті-решт, я ж мега-щеня. Не буває занадто складних справ, як і не буває занадто маленьких щенят.
Бувайте!